Всім доброго дня! Пропоную вам приготувати разом зі мною <clears throat> на вечерю дуже смачну картопельку. Картопелька а-ля по-французьки. Чому а-ля? Тому що це не класичний рецепт. Рецепт дещо відмінний. Нам знадобиться картопля, цибулька. В класичному рецепті картопля нарізається слайсами, але мені більше подобається ось такими брусочками. Цибулю я теж нарізаю пір'ячком. Ось отак. Далі нам знадобиться м'ясо. В класичному рецепті це балик, горка, відбивна, щось отакого плану. В нас такого м'яса немає, в мене є отакий ось бікон, тому я буду використовувати ось таке м'ясо. Далі в рецепті йде майонез і сир. Сира в нас зараз немає, тому в нас сьогодні буде без сиру, але завжди в цьому рецепті я додаю ще отакий секретний інгредієнт. Це мариновані грибочки. Тут у мене опеньки, я їх дрібненько порізала. Спочатку першим кроком я беру мисочку, відправляю сюди нашу картопельку. Я не люблю перемазувати майонезом слоями, тому роблю отак. Я буду використовувати ось таку приправу. Якщо у вас немає приправи або ви не хочете, ви можете просто посолити, поперчити і додати спеції, які вам за смаком підходять. Я буду використовувати Ролтон дванадцять овочів та страв. Все, даю сюди трішки майонезу і добре перемішуємо, щоб наші спеції з майонезом повністю обволокли кожен брусочок нашої картопельки. Навіть не знаю, вимикати камеру до слідуючого процесу, чи залишати вас прямо наживо. Але я думаю, що коли я буду відбивати м'ясо, це не всім сподобається. Все, залишаємо картопельку. Ось така в нас вийшла. Вона начебто і змазана майонезом, але його тут небагато. І вона вся з додаванням і зелені, і сушених овочів.
Відразу підготовимо форму, в якій будемо запікати. У мене це ось такий листик, і його потрібно добре змазати вершковим маслом. Якщо немає у вас вершкового масла, ви можете це зробити звичайною олією. А далі нам потрібно буде підготувати м'яско. В оригіналі, в оригіналі використовується биток, горка, в кожному регіоні це по-різному називається. І ви підготовляєте його, підготовуєте так, як на звичайні відбивні. Тобто ви нарізали, відбили молоточком, посолили, поперчили і таким чином зробили тонесенькі відбивні. Все, доки що нашу форму відставляємо в сторонку. У мене були ось такі шматочки бекону. Я їх трішечки відбила з однієї сторони, порізала на маленькі кусочки, щоб було нам зручно потім накладати нашу картопельку. І тепер приступаємо до зборки. Трішечки підсолю наше м'яско. М'ясо, якщо чесно, можна використовувати любе. Коли в мене не було ніякого м'яса, а дуже хотілося такої картоплі, я робила навіть з фаршем. І було теж смачно. Підсолили. Перчити я не буду, тому що у мене Вова не дуже перчене любить. Даю тонесеньку, легку таку сіточку з майонезу. Ось так. І починаємо викладати. Перший слой у мене йде цибуля. Цибулі, як ви могли побачити, у мене багатенько, ну, тому що я люблю цибулю. Мені краще, нехай там буде більше цибулі, ніж картопля. Ось так.
Далі я кладу трішки картоплі. Не хочеться руки пачкати, а з ложки вона тікає. Ось так. Трішки. Потім іде мій секретний інгредієнт. Це мариновані грибочки. У мене це опеньки. Я їх дрібненько порізала. Ось так. Майонез нам більше не знадобиться. Все. Майонезу багато не треба. Розподіляємо рівномірно наші грибочки. І сюди даємо залишившуся цибулю. Якщо ви не любите цибулю, або у вас її немає, вам не обов'язково брати таку кількість. Ви можете, в мене тут три здорових цибулини. Ви можете взяти одну здорову, або одну маленьку, або півздорової. Тобто, як вам по смаку хочеться, як ви звикли. Я цибулю завжди повторюю, що я її люблю. Все. І тепер картошка, до речі, вже пустила, ось бачите, тут є така юшечка. Це від картошки сок і від майонезу рідина. І тепер викладаю зверху нашу картопельку. Все. Розрівнюю. Обов'язково накриваю плівкою, не плівкою, фольгою. Фольгою. Чому? Щоб не засохла відразу зверху наша картопля, а щоб це все добре протушкувалося і пропарилося, обмінялося соками і вкусами.
Ось так. Все. Тепер зверху закриваю фольгою і прибираю в духовку. В духовку я ставлю на сто п'ятдесят градусів, щоб воно томилося, а не відразу засмажилося. Коли наша картопля вже буде готова, я тоді покажу, можливо, зніму фольгу, зроблю сіточку з майонеза, змащу, щоб підрумянилась верхушечка, щоб було красивше, тому що сиру у нас немає, повторюсь. А якщо у вас є сир, то потім зверху оце треба буде засипати сиром. Ось так це виглядає. Я закрила фольгою наш листик зверху. У мене фольга ця була тут на кухні, я нею минулий раз хлібчик накривала. Тому вона трішки пом'ята, але то нічого. І все, і відправляю в духовку при ста п'ятдесяти градусах, щоб вона повільно тушкувалася до готовності. До готовності саме картоплі. Як я вже й казала, за декілька хвилин до вимкнення духовки я змастила верх картопельку нашу майонезом, залишила зарум'янитися трішки верх, піднявши температуру до двохсот п'ятдесяти градусів, але це все в моїй духовці, ви орієнтуєтесь по своїй. І все, наша картопелька готова. Готуйте, смачного вам!